Ну що, привіт, привіт. Я заталапався з вами. І знаєте що? Інструмент пропускний, блін. Цей проїзний. Ой, бляха, забув. Мусив вертатися на гору. Ну, не на самій горі я його забув, а там трошки вище. О. Ну, значить, розкажу я що? Розкажу я про ту. Про що ти я хотів розказати? Ага. Значить, приблизно в 2015-16, ні, в 14-му, певне, десь. Ну, то не столь важно. Значить, приїхали до нас в Кременець хлопці. Я їх прозвав танкістами. А фактично у нас дві бригади, яких я називав танкістами. От, були таких, але ці були чужі. Я не знаю, вони якось так говорили, як то вони десь. Бляха, машин до хіра їде чужих. Як то вони десь з Франківщини чи щось таке. Значить, приїхали хлопці з такими мощними приборами. Шукали вони танки фактично. Ну, ми їх повозили по всіх наших байках, де танки були. Ніяких танків ми не знайшли. І я ще нагадав за ту криївку. І кажу до хлопців, отака історія, що ваш прибор щось покаже. Кажуть, да, він там може пустоту побачити, або якщо використовувався метал, там жесть чи ще щось, коли робили криївку, мусить почути щось таке. Ну і повіз я їх на те місце. Правда, то ж пройшло, уявіть собі, якщо я там був в кінці 90-х, а то вже 15-й рік, 15, десь років 20 пройшло. От. Ліс змінився, щось вирізали, щось досадили. Ну, було трошки проблемно. Ну, нібито я попав на те місце. Нібито попав я на те місце, не знаю точно. Може і не попав, якщо не попав, то добре. Ні, значить, хлопці з тими крутими, бляха, забув, що як вони, магнітометрами, по-моєму, чи як, приборами. Ходили, ходили по тому лісі і кажуть, там нічого нема. От і вся історія. Так, що ви думаєте? Чи то я їх не туди завів, чи то кум мене не туди завів, хоча кум мене хороший хлопака, він без задніх мислів, то точно. І якби я, дав би Бог, щось там знайшов, то я по-любому з кумом поділився, він то прекрасно знає. О, цього. Чи то кума не туди завели, коли показали перший раз.
Пізнішечку якось я зустрів кума і нагадав ту історію, йому розказую, що так і так, що ми там були і нічого не знайшли. А він каже, ти знаєш, що той чоловік, що йому розказував ту історію, теж там був і навіть копав, і викопав там якусь яму дуже велику і нічого не знайшов. Ні до чого не докопався. От таке во. Така історія про криївки. А як ви думаєте, чи варто шукати ті бандерівські криївки? Що там може бути хорошого в них? Я от щось думаю, що там, крім старого барахла, ніхрена толкового в них не осталось, бо ж бандерівці і ті взагалі упівці, у них же ж теж був серйозний підсос з постачанням харчів, і озброєння. Вже навіть не говорю за якісь гроші. От. Я собі думаю, що то вже вони всі свої запаси розрозходували і щось знайти в тих криївках шансів, на мою думку, мало. Ну, було б, звичайно, цікаво, якби там знайти якісь документи, архіви, отак, як я вже вам розказував в попередніх відео, як хлопці знайшли. Але це просто хлопці знайшли просто в лісі. Просто в лісі з металу... Бляха, якась машинка їде, перечекаю. З металодетекторами ходили. От, машинка проїхала, я собі піду далі, спокійніше. Отак от. Життя таке. Знаєте, хто зараз за кордоном, напевне, не розуміє, яке в нас зараз життя цікаве пішло. От, блін, вон їде машина впереді, хрен не знаю, що за машина. І ззаді машина їде. Ну, я ж кажу, я дуже сподіваюся на інструмент. Та що сподіватися? Як Максим Кривоніс тут воював колись, у них теж інструменту було багато такого, а? О, це о. Значить, така історія про криївки. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я люблю собак, люблю. Йди, йди, йди. Молодець. О, а то ще його сусід біжить. Зараз мене займуть собаки. Отак воно. В Кременці можуть собаки покусати не гірше, ніж в селі. <laughs> Та я ж кажу, Кременець то велике село. Тут фактично, от я щойно пішов на Бону. На Боні я зустрів чоловік 20.
З них раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість знайомі. Йшов по дорозі на Бону. Кожна друга машина, я їх знаю. Ну, а ті 15, що я не знав, то 100% туристи або гості Кременця. От. От таке от. Значить, от така думка в мене про ті криївки. Ага, то я щось заморочився, заговорився. Оці архіви, що знаходили хлопці, мені доводилося з одним спілкуватися. Вони просто були сховані в залізних бітонах. Звичайні такі бітони, як оце зараз алюмінієві, тільки залізні, оцинковані. Просто закопані серед лісу. І все. І я був в газеті, читав статтю десь там на Теребовлянщині, так само знайшли архів бандерівський. От. І все було однаково зроблено. І ці бітони вже проржавівші були, і частина документів була вже втрачена, знищена. Ну, понятна справа, як туди попадала вода. От. От таке діло. От. Що вам ще розказати про криївки? Взагалі криївка — то звичайна справа. Я думаю, що мудрі люди вже зараз теж собі криївки риють. Наші ж діди не дарма ті криївки робили. Криївки були як і в лісах, в ярах, так і на господарствах, в садках, на городах, в клунях. От. Входи робили всякі такі хитрі з пасіки, з криниців, всяких зруйнованих будинків, підвалів. Ну, коротше, хитрили з каналізації, де можна було. От. Зараз, а хто поїхав на дядько, здоровкається, колишній сусід, таксист на Дубенській стоїть коло автовокзалу. Приємно, звісно, що мене впізнають люди, навіть з вилками не бояться поздоровкатися. <laughs> Так, я вже ото йду коло школи, проходжу, в пальці змерз добряче. Відейок написав, зараз буде, телефон буде гарячий, буду закачувати, вам закидати. Ну, надіюся, вам буде цікаво. Підписуйтесь, лайкайте, репостите. Чим більше нарепостите, тим буде більше толку. Ай, бачите, пішов я познімав відео. Познімав я відео для вас, а собі настрій підняв. А то кажу, поспілкувався з кумом з фронту. Настрій зовсім кислий був. Зараз якось трошки легше. О, а там щось бликає, як то мигалка мінтовська. Добренько, бувайте здорові.